Розрив міни, ударна хвиля від снаряду чи ракети можуть призвести до контузії. Її ознаки: дезорієнтованість, втрата свідомості, нудота, блювання, проблеми зору чи слуху, інколи порушення дихання, стискаючи біль у голові чи шиї, судоми, нерухомість кінцівок, виділення крові з вух, рота чи носа. Надаючи допомогу людині з контузією, переконайтеся, що ви перебуваєте в безпеці. Якщо дозволяє стан людини, перенесіть чи відведіть її в безпечне місце, покладіть на бік та вкрийте. Якщо є критична кровотеча, зупиніть її та обробіть рани. За потреби зробіть серцево-легеневу реанімацію. Звільніть груди та шию, якщо одяг заважає дихати. Викличте швидку та дотримуйтеся рекомендацій лікарів до її приїзду. Щоб не розгубитися в критичній ситуації, заздалегідь навчіться надавати домедичну допомогу. Своєчасна допомога рятує життя.